Рада я усіх вітати! Привіт, мої любі малята! Вітаю вас, шановні батьки! Діти, скажіть, що таке гарний настрій? Що може його зіпсувати? Чи можна зробити так, щоб настрій був завжди веселим та радісним? Що для цього потрібно зробити? Можна робити один одному невеликі приємності, частіше посміхатися і думати лише про хороше. Адже чим більше щасливих облич, тим більше гарного настрою. Малята, а який настрій у вас? Пропоную сьогодні відтворити його, намалювавши смайлика. Та перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Стали весело стрибати, усі разом танцювати, кулачки міцно стискати, малят до роботи закликати.
Давайте розглянемо смайлика. Він круглої форми та жовтого кольору. Ви можете колір обрати інший. Також у смайлика є очі та рот. Я вирішила намалювати смайлика із двома зубками. Ваші смайлики можуть відрізнятися. Все залежить від того, який настрій ви хочете передати. Отож починаємо працювати. Підкочуємо рукава, беремо кухонну губку, вмочуємо її у фарбу жовтого кольору. Прикладаємо губку по центру угорі аркуша, прокручуємо її по колу, щоб утворився жовтий круг. Іншою рукою притримуємо аркуш паперу. Для того, щоб контури нашої фігури були чіткі, вмочуємо кухонну губку у фарбу іще раз, прикладаємо по центру угорі, прокручуємо в іншу сторону. А зараз будемо малювати очі смайлика. Для цього беремо пензлик, вмочуємо його у фарбу чорного кольору та малюємо два чорних круга. Це очі смайлика. Малюємо спочатку контури фігури, а тоді замальовуємо її середину.
Миємо пензлик у воді. Тепер будемо малювати рот смайлика. Для цього вмочуємо пензлик у фарбу червоного кольору та малюємо посмішку. Для того, щоб намалювати зуби смайлику, вмочуємо пальчик у фарбу білого кольору та залишаємо два відбитки нижче посмішки. Витираємо серветкою залишки фарби на пальці. Коли чорні круги оченят смайлика підсохли, домалюємо ще деякі деталі, блиск в очах. Вмочуємо пензлик у фарбу білого кольору і малюємо на кожному очкові по дві крапки. Одна трішки більша, іншу малюємо нижче, меншу. Крапочки малюємо кінчиком ворса пензлика.
Діти, що ми з вами сьогодні малювали? Так, смайлика. За допомогою такого малюнка можна передати свій настрій. Мені дуже цікаво, яких смайликів намалювали ви, який у них настрій. Отож, надсилайте фото своїх робіт. З нетерпінням чекатиму. Шановні батьки, пам'ятайте і навчайте цьому дітей. Якщо ви хочете, щоб життя посміхалося вам, спочатку подаруйте йому свій гарний настрій. Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!